Добрий день, малята! Мене звати Сніжинка. Я хочу вас привітати з настанням зими. А це мій друг Сніговик. Ми разом прийшли до вас у гості і хочемо запропонувати вам вивчити віршик про зиму. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер давайте всі разом за допомогою картинки. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер давайте всі разом, тільки трішечки швидше. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобався віршик про зиму. А ми з вами прощаємось, але ненадовго. Цілу зиму ми будемо з вами зустрічатися. Бувайте!